Привіт, колеги! Ви впевнені, що знаєте, як правильно годувати рибу взимку. А що, як я скажу, що ваша щедрість і бажання якнайкраще закормити лунку – це і є причина, чому ви сидите без клювання? Звучить дивно, правда? Сьогодні ми розберемо одну, але фатальну помилку, яку роками повторюють 99% рибалок і навіть не підозрюють про це. Це відео не про черговий секретний ароматизатор. Це про те, що переверне ваше уявлення про зимову прикормку. Я обіцяю, додивившись до кінця, ви зрозумієте, чому сусід тягає рибу одну за одною, а у вас тиша. До речі, напишіть прямо зараз в коментарях, скільки корму ви зазвичай кидаєте в лунку на старті. Мені дуже цікаво порівняти. Давайте розберемося, звідки взагалі ростуть ноги у цієї проблеми. Усе йде від нашого літнього досвіду. Влітку як? Прийшов на місце, знайшов бровку, замішав 5-7 кілограмів прикормки, закинув 20 куль розміром з апельсин і створив так званий кормовий стіл. Риба активна, метаболізм швидкий, вона багато їсть і постійно рухається. Там логіка «чим більше, тим краще» часто працює. І ось ми з цією ж звичкою, з цим же мисленням виходимо на лід. Нам здається, що якщо ми добре накриємо поляну під лункою, то зберемо всю рибу з околиці. Ми роками робимо одне й те саме, бо так робив батько, так робив дід. Але зима – це зовсім інший світ, з іншими правилами. І риба тут живе за абсолютно іншими законами. Ігнорувати це означає свідомо прирікати себе на невдачу. Для початку уявіть собі рибу взимку. Вода холодна, вміст кисню низький, всі процеси в її організмі сповільнюються в рази. Метаболізм, тобто обмін речовин, падає до мінімуму. Риба стає млявою, повільною, вона не ганяється за здобиччю, а економить кожен рух, кожну калорію. Це не той літній лящ, що активно пилососить дно. Це скоріше людина, яка щільно пообідала і лежить на дивані. Їй не потрібна велика кількість їжі, їй потрібен лише невеликий легкозасвоюваний перекус, щоб підтримати життєдіяльність. І ось у цей стан спокою ми вриваємося з нашим літнім підходом. І ось вона, фатальна помилка номер один. Ми думаємо, що рибу треба нагодувати. Ми кидаємо в лунку велику стартову порцію прикормки.
Декілька куль або повну годівницю самоскид. Нам здається, що ми робимо добру справу, створюємо потужний харчовий сигнал. А що відбувається насправді під водою? На дно падає ціла купа їжі. З'являється перша риба, плотвичка чи підлящик. Вона бачить цю гору їжі, з'їдає кілька личинок мотиля, пару частинок каші і все, вона сита. Її крихітному шлунку в холодній воді цього вистачить на кілька годин. Вона просто відпливає убік і стоїть, перетравлюючи їжу. Їй більше нічого не потрібно. Ваша наживка на гачку стає їй абсолютно нецікавою. А тепер давайте масштабуємо цю ситуацію. До вашої лунки підходить невелика зграйка плотви, скажімо, з 10-15 рибок. Кожна з них з'їдає по кілька крихт вашої щедрої прикормки. І через 5 хвилин вся зграя сита і пасивна. Вони можуть навіть стояти поруч, але клювати вони не будуть. Ви сидите і дивитеся на нерухомий кивок, а під вами стоїть риба, яку ви самі щойно нагодували до відвалу. Ви своїми ж руками вимкнули кльов. Це найпоширеніший сценарій на зимовій риболовлі. Риба є, але вона не клює. А причина – банальне перегодовування. Другий аспект цієї помилки – це калорійність прикормки. Багато хто використовує взимку залишки літніх сумішей, а вони, як правило, дуже поживні. Бісквіти, кукурудза, насіння соняшнику. Для холодної води це справжня енергетична бомба. Уявіть, що ви в спеку з'їли тарілку гарячого, жирного борщу. Приблизно те ж саме відчуває риба, коли натикається на таку прикормку в крижаній воді. Вона швидко насичується мікроскопічною кількістю такого корму. Тому зимова прикормка має бути максимально бідною, низькокалорійною. Її завдання не нагодувати, а лише створити ароматний шлейф і привабити рибу. Так що ж робити? Треба змінити сам підхід. Ваше головне завдання взимку – не нагодувати, а роздратувати, зацікавити і спровокувати рибу на конкуренцію. Ви повинні давати корм настільки малими порціями, щоб рибі його постійно не вистачало, щоб вона шукала ще і ще, і в процесі цього пошуку натрапила на вашу наживку. Це психологія. Коли їжі мало, а претендентів на неї багато, вмикається інстинкт конкуренції. Риба починає хапати все, що бачить, аби випередити сусіда. І саме цей стан нам і потрібен.
Давайте розглянемо практичний приклад. Ось ви прийшли на водойму, засвердлили першу лунку. Що далі? Забудьте про великі кулі. Візьміть маленьку зимову годівницю, наповніть її прикормкою і опустіть на дно, висипте. І все. Це ваш старт. Або, якщо годуєте з руки, скачайте кульку розміром з волоський горіх. Не більше. Цього абсолютно достатньо, щоб дати первинний сигнал. Далі терпіння. Ви чекаєте на перше клювання. Не треба догодовувати кожні 15 хвилин, бо щось не клює. Цим ви тільки погіршите ситуацію. І ось сталося диво. Перше клювання. Ви витягли плотвичку. Що це означає? Це сигнал, що риба підійшла і почала цікавитися. І ось тільки тепер можна її трохи заохотити. Але як? Не треба знову опускати повну годівницю. Візьміть буквально щіпку кормового мотиля, буквально 5-7 личинок, і киньте прямо в лунку, або щіпку сухої, бідної прикормки. Ця мікродоза впаде на дно і знову розворушить інтерес у зграї. Вони почнуть боротися за ці крихти, і ймовірність наступного клювання зросте. Такий підхід називається порційним або фракційним загодовуванням. Ви годуєте рибу не один раз і багато, а багато разів, але мікроскопічними дозами. Після кожного клювання або серії з двох-трьох клювань маленька щіпка корму. Таким чином, ви постійно тримаєте рибу в тонусі, в стані легкої харчової паніки. Вона розуміє, що їжа є, але її дуже мало, і за неї треба боротися. Це повністю змінює її поведінку. Пасивна риба стає активною. Тепер про склад прикормки. Вона має бути дрібнофракційною і малопоживною. Основою можуть бути панірувальні сухарі найдрібнішого помелу, не солодкі, звичайні. Додайте трохи смаженого насіння льону або конопель для аромату. І найголовніше – ґрунт. Звичайна земля з кротовини, просіяна через сито. Ґрунт не має поживної цінності, але створює хмару каламуті, яка дуже приваблює рибу і приховує її від хижака. Співвідношення може бути таким: одна частина сухарів на 3, а то й 4 частини ґрунту. І, звичайно, тваринний компонент. Кормовий мотиль – це найкраще, що можна запропонувати рибі взимку. Але й тут є нюанс. Поширена помилка – замішувати всього мотиля в прикормку. Коли ви це робите, він склеюється, помирає і лягає на дно нерухомим килимом. Це знову ж таки створює стіл.
Правильніше тримати мотиля окремо, в спеціальній мотильниці, і додавати його в годівницю безпосередньо перед опусканням у лунку або кидати щіпками, як я вже казав. Живий рухливий мотиль – найсильніший подразник для риби. Згадайте ситуацію. Ви сидите на льоду. Тиша. Поруч метрів за 20 сидить інший рибалка і постійно тягає рибу. Ви підходите, питаєте, на що ловиш, чим годуєш? Він показує таку ж прикормку, як у вас, і таку ж мормишку. У чому ж секрет? А секрет, швидше за все, в тактиці. Він не вивалив на дно кілограм корму, а підкидає по 5 мотилів кожні 10 хвилин. Він не нагодував рибу, а роздражнив її, і вона відповідає йому вдячним клюванням. Ось і вся різниця між вашим нулем і його успіхом. Ще один важливий момент – це механіка прикормки. Зимова суміш не повинна бути липкою. Якщо ви стискаєте її в кулю, а вона як пластилін, це погано. Вона впаде на дно мертвим каменем і буде дуже повільно віддавати аромат. Правильна зимова прикормка має бути розсипчастою. При ударі об дно з годівниці вона повинна створювати легку повітряну хмару, яка повільно осідає. Частинки корму повинні парити у воді, привертаючи увагу риби здалеку. Це створює ілюзію великої кількості їжі, хоча насправді її там мізер. Колір прикормки також має значення. У прозорій зимовій воді занадто світла пляма на темному дні може насторожити рибу, особливо велику і обережну, як лящ. Тому прикормку бажано затемнювати. Для цього ідеально підходить той самий ґрунт або спеціальні чорні фарбники для риболовлі. Темна прикормка не контрастує з дном, і риба почувається на ній безпечніше. Це дрібниця, але з таких дрібниць і складається успіх. Давайте поговоримо про ароматику. Влітку ми звикли до сильних солодких запахів: ваніль, полуниця, карамель. В холодній воді такі різкі запахи можуть навпаки відлякати рибу. Взимку працюють більш стримані, природні аромати. Це спеції: коріандр, кріп, часник. Або тваринні запахи: мотиль, гамарус, креветка. І додавати їх потрібно в мікродозах, буквально краплю на кілограм сухої суміші. Пам'ятайте, у холодній воді запахи поширюються набагато сильніше і далі.
Окремо варто сказати про ловлю на течії. Тут ситуація трохи інша. Легка пилова прикормка буде миттєво знесена. Тому суміш роблять більш в'язкою, додаючи глину або спеціальні клейкі компоненти. І годівницю використовують важчу. Але принцип залишається той самий – не перегодувати. Просто порції можуть бути трохи більшими, бо частина корму все одно змивається течією, створюючи кормову доріжку. Головне – знайти ту золоту середину. Уявіть собі такий експеримент. Ви свердлите дві лунки поруч. Одну закормлюєте за старим методом, великою кулею корму, а другу за новою тактикою. Маленька стартова порція і потім підгодовування щіпками після клювань. Я гарантую, що в 9 випадках з 10 друга лунка принесе вам набагато більше риби. Перша може дати кілька швидких рибин на старті, а потім замовкнути намертво. Друга ж буде працювати стабільно протягом усього дня. Ця помилка перегодовування настільки вкорінилася в нашій свідомості, що відмовитися від неї психологічно важко. Нам здається, що якщо ми мало годуємо, то риба не прийде або піде. Це самообман, заснований на літніх стереотипах. Потрібно просто один раз спробувати зробити інакше. Взяти з собою на риболовлю не кілограм прикормки, а всього 200-300 грамів. І ви здивуєтеся, наскільки цього вистачить і наскільки кращим буде результат. Це не тільки ефективніше, а й економніше. Це стосується будь-якої мирної риби взимку – плотви, підлящика, густери, синця. Навіть окунь, який вважається хижаком, чудово реагує на хмару каламуті від прикормки і на дрібного мотиля. Для нього це сигнал, що тут зібралася дрібна риба, якою він харчується. Тому, створюючи правильний помірний кормовий фон, ви приваблюєте не тільки білу рибу, а й потенційних хижаків. Головне – не перетворити привабливе місце на безкоштовну їдальню. Часто буває, що лунка, яка працювала, раптом замовкає. Що робить більшість рибалок? Правильно, кидає туди ще одну порцію корму. І цим остаточно вбиває точку. А правильно було б просто почекати. Або спробувати змінити гру мормишки, глибину, наживку. Можливо, підійшла більша риба і розігнала дрібницю. Додаткова порція корму в такій ситуації – це постріл собі в ногу. Краще мати кілька закормлених лунок і періодично їх перевіряти, даючи кожній з них відпочити.
Отже, давайте підсумуємо головний принцип. Зимова прикормка – це не їжа, це інструмент для управління поведінкою риби. Ваша мета – не наситити її, а створити постійний, але мінімальний харчовий подразник, змусити її рухатися, шукати, конкурувати. І в цьому стані вона обов'язково натрапить на вашу мормишку. Перестаньте думати як кухар, який хоче ситно нагодувати гостей. Почніть думати як стратег, який керує маленькою армією, і тоді результат не змусить себе чекати. Отже, яка ж та сама фатальна помилка, про яку ми говорили? Це не просто перегодовування, це сліпе копіювання літніх звичок і сама філософія накрити рибі стіл. Найбільший поворот у свідомості має відбутися саме тут. Ми йдемо на риболовлю не годувати рибу, а ловити її. Прикормка взимку – це не обід, це лише спеції, які розпалюють апетит. Як тільки ви це усвідомите, ваш підхід до зимової риболовлі зміниться назавжди. Ви почнете думати не про кількість корму, а про його якість, механіку і, головне, про тактику подачі. Ви перестанете вбивати свої ж лунки власною щедрістю. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і змінить ваші майбутні риболовлі на краще. Якщо це так, підтримайте канал лайком, підпишіться, якщо ще не з нами, і обов'язково натисніть на дзвіночок. А тепер головне питання: а яка ваша найбільша помилка чи, навпаки, відкриття у зимовому прикормлюванні? Поділіться своїм досвідом у коментарях, давайте обговоримо. Ні хвоста, ні луски.